Понад 30 закладів освіти області взяли участь у програмі «Інноваційні школи Черкащини». Проєкт започаткували в 2016-му й досі аналогів йому в Україні немає. У чому переваги такої ініціативи, розповів під час брифінгу керівник управління освіти області Валерій Данилевський. Всеукраїнські міжнародні чемпіонати з робототехніки, олімпіади та захисти робіт Малої академії наук, всеукраїнські освітянські виставки та можливість працювати над створенням підручників і посібників – усе це результат реалізації обласної програми розвитку інновацій у школах.
У 2023 році перше та друге місця в міжнародних змаганнях з робототехніки «Роботіада» в Чехії. Кожен третій учасник предметних олімпіад і конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН з числа учнів інноваційних шкіл здобув перемогу на обласному етапі, кожен п'ятий на всеукраїнському. Кожен п'ятий учень, який отримав 200 балів в області в національному мультипредметному тесті, є учнем інноваційних шкіл.
Дехто з освітян інноваційних шкіл здобули звання «Учитель року». За час існування програма виправдала себе, додають в управлінні освіти області. Для того, щоб стати учасником проєкту, треба виконати певні умови.
Перше, це колектив має працювати над якоюсь інноваційною ідеєю. Друге, це колектив має мати відповідне інноваційне обладнання та інноваційні засоби навчання. Третє, він має мати інноваційне середовище, внутрішнє і зовнішнє. І четверте, ці педагогічні працівники мають отримати доплату за роботу з інноваціями. Тобто от в перших двох показниках ми побачили, як інноваційні школи дали результати по учнівських олімпіадах і змаганнях, конкурсах.
На сьогодні майже 30 шкіл області, що відповідають вимогам програми, отримали 84 комплекти обладнання для кабінетів фізики, хімії та біології. 19 закладам освіти передали набори «Лего» для робототехніки. Щоб лишатися в проєкті, учасники мають стежити за оновленням матеріально-технічної бази та втілювати наукові ініціативи. Це та робота педагогів – запорука якісної шкільної освіти, впевнені в управлінні.
Зважаючи на те, що програма вже відпрацювала певний період часу, було прийнято рішення, що ті учасники програми, які були менш активні, або деякі заклади вже в зв'язку з децентралізацією попали під реформування, ми вирішили, що ми оголосимо конкурс і готові провести були ротацію тих навчальних закладів, які працюють в цій програмі. Так, в нас 5 останніх закладів, які по результативності були у цій програмі, також попали під ротацію, але їм було дано право, що вони можуть подаватися повторно на участь у цій програмі.
У цьогорічному відборі до програми взяли участь 16 закладів загальної середньої освіти. 11 претендентів отримали можливість розвивати інновації та залучати учнів до освіти нового рівня. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».